Коли я їхав на один із стартів в Нідерландах, я собі сказав, що я втомився вже 2 роки мати результат там 33:40, 33:50 на десятці. Якщо я сказав собі, я зараз в гарній формі, якщо я зараз цей старт, от я чесно вам кажу, я біг на розминці і йшов дощ, це було місто Барендрехт, Нідерланди. Я сказав собі, якщо я зараз не бігу по особистому і швидше особистого набагато, я не буду більше так займатися спортом, бо навіщо стільки сил вкладати, якщо не виходить? Я можу дати собі оцінку, типу, об'єктивно, і не казати, що я там якийсь олімпієць або буду в збірній України, там, звичайно, ні. Але так вийшло, що цей старт на якихось нереальних зусиллях, просто від початку ми з типом бігли разом, отак от тіло в тіло, я пробіг 32:42. Коли я побачив ці цифри, я з 33:54 я пробіг на 32:42, працюючи на МакДональдсі. Коли я побачив ці цифри, я чесно бігав по людям і казав, тут точно є десятка? Може тут менше? Я чекав, чесно, перед тим, як виставити цей результат в Інстаграм, я чекав, поки буде Strava, і я подивлюся по людям, скільки у кого кілометрів. І там реально десятка. І що я поняв, що, ну, чувак, давай поговоримо відверто. Ти працюєш full-time, там 160, 180, буває 200 годин на місяць, і ти біжиш година 13 половинку і 32-40 десятку. Давай уявимо, що в тебе немає роботи, є 2 тренування в день, є відновлення, є харчування, є сприятливі погодні умови. Давай спробуємо і вирішимо, що ми можемо. Ми вже в Відні, а наш багаж, то який багаж? 4 валізи, ми здали в Амстердамі, і він вже дістанеться нам на кінцевій зупинці в Найробі. Коли ми прилетіли в Відень, тут же був паспортний контроль, оцей, котрий вже коли ти в зону ЄС покидаєш, поняв, ми ж отсюда вже в Аддіс-Абебі, в Ефіопію летимо. І він сказав, де документ, що свідчить, що ви громадянин Євросоюзу, тому що у мене в візі указано, в Кенії, в кенійській візі, що я резидент Нідерландів. А у мене ні стікера, ні продовження до стікера, чувак, ніхуя немає. Та ладно, чувак, жартую, жартую.
DJD, може, що, електронна. Так, конечно, я, блядь, ти що гониш, я, блядь, ніколи в це не повірю, нахуй.
Це була вже Австрія, ми були в Австрії, і виходить, що Австрія – це вже останній пункт Європи, і далі вже це не європейська зона. А коли я реєстрував документи, там потрібно на кенійську візу, точніше не візу, а документ називається TA, це дозвіл на в'їзд, який дається на 3 місяці. Треба було вказати, де країну, де ти платиш податки саме зараз. І, звичайно, що я вказав Нідерланди, тому що я там працював, І виходить, що так, що коли я стояв з цим офіцером і вже проходив пункт контролю, він сказав: в тебе написано на візі кенійській, що ти резидент Нідерландів. І попросив мене пред'явити документ, який свідчить про те. А документу цього не було, тому що наші документи, всі, крім паспортів, там PlayStation, дорогі кросівки, які повинні були їхати з нами в ручній поклажі, нам не дозволили їх взяти в ручну поклажу, і вони поїхали як багаж. Тобто і документів не було. Мені довелося заходити через таку собі нідерландську дію.
Вона лежить, бачите, як мертва. Напевно, останнє включення з Європи, тому що через 2 годинки ми вже вилітаємо на інший континент, вилітаємо на Боїнгу, вилітаємо в туман. 6,5 годин буде цей рейс. Звичайно, трошки є негативні думки з приводу перельоту, тому що в останній тиждень просто 3 Боїнгу роз'їбалося. Я себе не накручую, не дивлюся там ніякої інформації, просто думки самі по собі є, але... Що ж, guys, ми вже відлітаємо. Це перший політ на Боїнгу, і сказати, що це піздець, ну, м'яко сказати, нічого. Я не знаю, як інші Боїнги, але туди, куди ми летимо, він схожий на старий бабушкин будинок, такий, знаєте, совєтський з коврами, які на підлозі, такі і на стіні. Ще дитина поруч плаче. So, guys, всім привіт. Я на годинку відробився, мене розбудив штрих і запропонував поїсти. Спочатку нам з Лізою пахло трошки як горохом, можливо, якимось нутом. Ми думали, що ми не будемо їсти, але було вибір рис або рибка.
Рис або рибка?
Ой, sorry. Рис або курка. Вибрали рибу, такий шматок фішу, рис.
З приводу Боїнгу. Так, було стрьомно на ньому летіти. У нас була Ethiopia Airlines авіалінія. І виходить, що коли ми прийшли в цей Боїнг, блін, ми, м'яко кажучи, дуже здивувалися. Тобто він дуже сильно старий, такі червоні коври лежать, типу, на підлозі. Поруч дитина плаче, місце отак от, просто ми отак от сидимо, спекотно, у Лізи температура там 38. Ну, це було реально, ну, не скажу, що жахливо, але, ну, дискомфортно.
Ми Вже першу годину в Ефіопії. І зараз у нас такий перекусик, але мені погано, тому я не буду багато їсти. І такий Олежик розмовляє з моєю мамою.
Так, guys, що вам сказати? Ми в Ефіопії зараз знаходимось, тільки прилетіли, через 1,5 години вже інший літак.
А? Да.
Дуже прикольно, що ти виходиш і тут спекотно, взимку, ну, типу, у нас багато там зимових речей, але піздато. Що, друзяки, всім привіт, як ви бачите, напевно, тому що я бачу зараз себе на камеру і вигляд він не дуже, але це майже кінцева зупинка, наш третій переліт, і ми майже вже приземлилися в Найробі, а це Кенія. Далі залишилось тільки трансфер на машині 6 годин з Найробі до міста Ітен. Якось мені не впевнено сьогодні. Я налякав Лізу, тому що літак сідає не дуже так, як мені подобається, щоб він сідав. Що ж, guys, гарна новина в тому, що ми все ж таки забрали чемодани, з ними майже все добре. <laughs> Я вам розповім потім в сторіс, як взагалі вийшло так, що як вийшло, але зараз.
З приводу дрону, да, затарювались дуже гарно, купляли ноут, купляли камеру, купляли дрон, щоб знімати тут, як ви бачите, ці краєвиди. Можна зараз було запустити дрон і долетіти, можливо, до якихось тварин на сафарі їх подивитися, розумієте? Тому що вони прям там. Я не знаю, скільки кілометрів, але ви бачите, що десь там вдалі нема домівок і можна було відзняти. Але вже на останньому пункті, коли я бачив в Найробі вже вихід, бачив місто, був такий пункт перевірки, і чудачка, офіцер або хто вона ще, така стара жіночка, сказала: о, це дрон, не можна, не можна, потрібно мати ліцензію. Я казав, та я бачив багато, ну, моїх знайомих, типу, їхали і знімали контент, але отак от. Після цього ми написали на емейл в цю авіаційну службу, чуть ли не в армію, і нам сказали, що є такі опції, як ви здаєте за там 600 євро 2 тижні проходите навчання, і у вас є ця ліцензія, або ви винаймаєте людину, у якого є ця ліцензія, і він вашим дроном це все знімає. Або у вас була повинна якась місія дослідницька, або якісь, я так розумію, юридична компанія, яка запитує дозвіл, теж є там оператори дрону, і вони це все знімають. Звичайно, раніше була така функція, можна сказати, дати грошики і вирішити за цей дрон. Але, як нам пояснили вже тут, що дронами багато хто куди заїжджав на локацію до спортсменів, залітав точніше, і вони, типу, жалілися поліції, і що зробили вони? Звичайно, не якусь гнучку систему, а просто заборонили це робити і привозити сюди дрон.
Коротше, ми прокинулись, і Олег каже: зараз, ну, де всі таракани? І я кажу: ось один альбінос, дивіться, альбінос тарган. Альбінос тарган, цей ніс, ну, вже вмерлого іншого.
Певно, їхати з Нідерландів в Африку в таку супер село, забуте, можна сказати, це прям дуже сильний контраст. І якщо ми думали, що буде так по-африканськи, то воно трошки по-іншому.
Як?
Стрьомно, тому що їсти, наприклад, сьогодні було дуже важко, тому що я завжди думаю о тих тарганах, які повзали по столу. Ми ще зрозуміли вже в другий день, що коли ти вимикаєш світло, вже вставати не можна, особливо вставати з ліхтарем, тому що їх дуже багато. Ну, я 8 тільки вбив і десь 10 ще повзало. Ну, так.
З приводу тарганів. Таргани, деякі люди, до речі, за тарганів мені писали, що це там нічого страшного, таргани, це там нормально, але коли, ну, в перший день там 10 ми вбили, ще там 5 побачили, в другий день 15, їх потравили якоюсь отрутою незрозумілою. Чувак каже, ну, господар цих апартаментів, що ця отрута взагалі в Європі заборонена. Через 2 дні ми заїхали туди і знову там просто нереально штиняє цією отрутою. І все ж таки є таргани, їх дуже багато, 15 десь в останню ніч, і неможливо так жити насправді з цими тарганами, особливо коли ти платиш за це гроші, не маленькі гроші по міркам Кенії. Тобто там 320 євро – це не маленькі гроші за їбучу халабуду. Типу, пробачте, тому що по-іншому я не назову. Це сарай, у мене така літня кухня у бабусі, точно така ж, як ми жили. І отак от судьбоносно, доленосно ми просто йшли, побачили апартаменти, зайшли туди, і там просто супер нові, класні європейські апартаменти за таку ж ціну. І думали, як ми будемо вирішувати з цим господарем, тому що він такий дуже прискіпливий до грошей. Так як ми бронювали на півроку, але ми не платили за півроку, ми просто забронювали на Airbnb на півроку. І вже не було безкоштовного скасування, тобто скасування на той момент коштувало би нам 30 наступних днів після скасування. Але ми думали, що якби таргани – це серйозна причина, ми вже були готові на те, що потрібно буде спілкуватися там з Airbnb, з службою підтримки, але я йому написав,
Він прийшов, сказав, типу, окей, я все зроблю, але, будь ласка, напишіть поганий отзыв, тому що в нього всі супер хороші отзиви були, відгуки на Airbnb, це було трошки дивно, так? А мало того, він ще попросив написати хороший отзыв. Звичайно, ми цього не робили, ми поїхали, навіть не попрощались. Я написав йому в чаті: "Дякую, типу, за ваш час", він навіть нічого не відповів. Тобто він отак от образився. Хоча він хуйло, тому що він супер сильно замазав в фотошопі свій будинок, не було жодної дірки. Та ми якби їхали, ми бачили, що це будинок, ну, ви бачите, може, зараз фотки будуть такі тут представлені, Airbnb і фотки, як там було насправді. Тобто ми бачили, що це будинок не новий, але, ну, ми не очікували, що буде багато дірок, де вони всі лізуть, ці таргани. Ну, в микрохвильовці в останню ніч тільки 5 було. Просто 5 на тебе дивляться. Ну, це типу хуйово максимально. Всім доброго ранку, guys. Сьогодні перше тренування у Кенії, тож протрусимо 30 хвилиночок, мені покажуть трошки бігових маршрутів, ну, може, я і вам їх теж покажу. Пряме включення з нашого четвертого дня. Сьогодні Ліза почуває себе трошечки краще, але ви повинні розуміти, що коли ти захворів ще в Європі і приїхав сюди хворим, то відновлення буде йти ще довше. Тож зараз декілька коментарів від Лізи в такому стані. Я думаю, дуже всім цікаво її послухати, бо якби вона бігун такого рівня, який приїхав в Кенію. Бо вона взагалі, можливо, ексклюзивна людина. Можливо, вона взагалі входить в топ-10 людей найповільніших, хто приїжджав в Кенію. Тому наважитись на таке, це, звичайно, жорстко.
Всім привіт! У мене все добре, але я трішки хворію, тому мені зараз навіть пішки підійматися вгору важко, тому я навіть не знаю, як я буду тут бігати, тому що Олег мені розповів, що він бігав по 7 хвилин. Це мій звичайний темп в Європі. І в нього був пульс високий, тому я не знаю, скільки я тут буду бігати. Напевно, перший тиждень я взагалі буду тільки ходити.
Як їжа тобі?
Їжа, ну, насправді мені, я не знаю, мені не дуже подобається. Тому що, напевно, в нашому домі були багато тарганів, я стільки ніколи не бачила. І коли ти сідаєш їсти, ти одразу згадуєш те, що, можливо, їхні лапки <laughs> повзали по тарілочці.
Хочу, щоб Ліза їхала, тому що все ж таки удвох веселіше, плюс це моя кохана наречена. Але, звичайно, якщо кожен день їй буде не подобатись тут, то нема сенсу. Кенія — це точно не для всіх. Я вже занадто старий, щоб здавати назад, тому що, <laughs> якби, якщо я звідти поїду, звідси, то ну, все, мені тоді ціни ніякої не буде. Але це ніяк не стосується Лізи, тому що вона собі не давала ніяких обіцянок, а я мушу хоча б зробити те, що я запланував, і подивитися, який буде від цього фідбек. Тому, звичайно, по плану це зробити тут повноцінний збір за 3 місяці, виставити декілька влогів. Йшли на стадіон Камаріні Стадіум. Це дуже такий легендарний стадіон, ґрунтовий, де всі бігають свої роботи. Знаходиться, до речі, 600 метрів від нашої локації. На шляху зустріли 14 років підлітка. Він попросився з нами, в принципі, дуже мила дитина. І зараз йдемо їсти. Стадіончик прикольний, звичайно, вже такий твердиватий. Нагадаю, що це там ґрунт. І знаєте, зараз таке відчуття, коли я розумію, що бігаю супер повільно, 2 місяці до зборів я взагалі мало бігав, тобто по 30 кілометрів, напевно. А зараз хочеться вже в'їбати якусь роботку, але я думаю, що це буде не ближче, ніж через місяць. Тільки в минулому включенні я казав, що малой просто так з нами пішов, але ні, це вже продвинутий чувак, він з нами пішов, попросився з нами піти, спочатку спитав, як справи, ми дозволили, ми пішли, він нам щось розказав, щось показав. І потім вже у кінці, коли ми прям прощалися, просто спросив: "Do you have candy?" Треба звикнути до того, що до тебе є увага, вона не агресивна, але вона є. Тобі завжди доводиться відповідати, тому зараз тиждень ще треба потерпіти, поки ми гуляємо, але потім почнуться тренування і буде трошки легше, тому що якби ти побігав і вже йдеш додому відпочивати. І це вже шостий день у Кенії. Сьогодні у нас по плану прогулянка, тому що перші 2 тижні я бігаю через день, тому що до зборів не було абсолютно ніякої підготовки, а вона повинна бути майже така ж, як і до змагань, особливо до Кенії. Тому сьогодні вирушаємо на прогулянку, десь 2 годинки погуляємо. А для Лізи прогулянки, в принципі, будуть ще тиждень точно, а може і два, я думаю. Тільки що нас один малий запросив додому, хотів приготувати нас на супчик, але ми відмовилися і сказали, що в нас тренування.
Сьогодні сьомий день у Кенії. Ми ночуємо сьогодні у нашій старій кімнаті, де були таргани. За всю ніч і вечір і ранок вбили поки 6. Це не так багато, як було. А зараз будемо робити отакі тости. Тости. З арахісовою пастою йти на стадіон. Такий авокадік. Зверху авокадо і похуй. І отакий у нас, в принципі, сніданочок. Сьогодні я теж трошки проспав. Хотів зварити вівсянку, тому що зараз ми йдемо на стадіон знімати відоси, а потім ми будемо робити тренування. Я бігове, а Ліза ходити.
Все обгоріло обличчя тут, якщо видно, я надягаю окуляри і тут.
Тож сьогодні прям так рано не вийшло прокинутись. Я думаю, що все ж таки треба прокинатись десь в 6:00, трошки снідати і в 6:30 вибігати на тренування, щоб після нормально поспати і вже якось функціонувати, тому що потім вже так сонце припікає, плюс дітей багато, а зранку вони або сплять, або вже в школі. А діти — це тут така проблема, якщо ви не любите увагу, то вам точно це не сподобається. Вони каміння не кидають, але дуже часто підходять, питають солодке, просять пройтись, або просто вітаються. А знаєте, коли з вами 20 дітей кожного ранку вітаються, спочатку це прикольно, потім вже трошки в зайоб. Тому отак, так же в зайоб, як зараз Ліза йти зранку на стадіон, щоб ви розуміли. Уже стоять доволі багато машин. Це значить, що сьогодні швидкісне тренування. І ось такий чувачок полетів на мотивації, на музичці. Я зараз вам трошки поясню взагалі, що це за стадіон у місті Камаріні, там, де ми живемо, це прям поруч з Ітеном. Це такий, напевно, торфяний або, такий земляний стадіон, вже втоптаний, де тренується багато топових атлетів, майже всі, в принципі, вони тут тренуються, чередують там з нормальним стадіоном, тут більше бігають в кросівках.
Дуже супер класна локація. Якби в нас не забрали дрон в аеропорту, то, звичайно б, класно було б запустити і подивитися, бо подивіться, як тут красиво.
Добре, друзі, я вам розповідаю. Взагалі в Кенії завжди гарний настрій, окрім часу, коли ти голодний. Коли голодний – ні. Ось зараз ми поїмо, і в мене буде дуже гарний настрій, тому що сонце буде світити, ми будемо відпочивати, нам не треба нікуди не працювати, нічого робити. Ну, можливо, відео тільки Олегу монтувати, але це навіть не мені. Тому ми щасливі. Щасливі безробітні.
Так, guys, дивіться, що нам принесли. Це просто топчик.
Піца була смачна. Кавка ніби солона. Такий післясмак. Піца була смачна. Я не дуже люблю болгарський перець, тому, можливо, для мене була вона не така смачна, як для Олега.
Okay, for sure. No, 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 for everybody, okay? And this one also for her, okay?
Після ранкових вправ, після легкого сніданочку у виді авокадів, тостів, манго, вирушили на прогулянку, тому що я зараз бігаю через день, Ліза взагалі тільки ходить, тому зараз десь 3 годинки ми повинні погуляти і, напевно, завершимо цей день обідом у ресторанчику, а потім вже додому. Це Ліза, і як їй восьмий день у Кенії.
Добре, добре. Але обличчя пече.
І все, це єдина твоя проблема?
Так, ще бачу мертву птичку.
І все, більше нічого на тебе не бентежить тебе?
Ні, ще я нові кросівки вдягнула.
Ага.
Але, бачите, я вам скину фото, як вони будуть виглядати потім.
А таргани?
Ну і таргани заїбали. <laughs> You have here restaurant?
Yes.
Yes, this one?
Yeah.
А спитаєш?
See the menu.
Come, come. Full accommodation or?
Yes, full accommodation.
Number 4? Okay. Okay.
We just want to ask because we have now room, but we want just to know maybe next
Що ж, guys, тільки що подивилися інші апартаменти, вони дуже піздаті, ну, нові, навіть пахне, знаєте, тільки новою будовою, жодної дирки, тому що у нас там, блядь, в стелі піздець дирки. Але тут немає нічого, тобто ніяких кухонних предметів, не газової плитки, ніхуя. І це прайс 300. Ми зараз заплатили 318 за цей місяць, але в нас було все, в принципі, включно тарганів.
То ми якби можемо тут жити за 300, але ми будемо вимушені ну, снідати там, наприклад, реально бути кенійцями, тобто снідати там фруктами, можна з якоюсь там арахісовою пастою, хлібом, а потім після тренування йти і їсти в ресторанчик. Тому що іншого вибору не буде.
З приводу нової локації, ми взагалі зайшли туди чисто перекусити, бо ми шукали, де їсти нам. Тому що там, де ми їли до цього, ну там теж були таргани, просто ти от так сидиш, ладно, коли по полу, там вони по підлозі повзають, а коли він просто прямо поруч з тобою, типу на стільці, ну це вже не дуже. Тобто ми шукали місце, зайшли, там таке охороняєме класне місце, зустріла дівчинка, як потім виявилось, вона вже жінка, кенійка, ми подивилися, ціни дорогі, як в дорогому ресторані, мається на увазі за бар, нам показали кімнати, є типу попрощі кімнати, але все одно вони гарні, а є типу сімейні. І вона подзвонила босу, типу, спитала, і ми отак от домовились. Домовились ми на умовах, на яких не живуть інші люди. Кому буде цікаво, я можу розповісти, ви мені пишіть, але вони так попросили не розповідати нікому. Я не знаю, ми живемо в цьому гарному будинку, де все просто супер нове, класне ліжко, типу чисто, гарна плитка, що саме головне, окремо туалет і душ, тому що тут в Кенії, як нам сказали, що отут стоїть унітаз і прям тут душ. Тобто ти купаєшся і просто весь унітаз заляпаний. З'явилися нові апартаменти, які нас, ну, піздець як сильно влаштовують. Ми зараз згадуємо той час, ці перші 9 днів на тій локації. Ну, це такий депресивний період, коли Ліза вже хотіла їхати і до їжі. Коротше, нам не пощастило, тому що ми приїхали до тіпа, який нам все показав і показав нам все максимально хуйове. Найхуйовіше, що тут є. Тобто ми в цьому місці, де ми їли з ним, ми більше не їмо, тому що ми знайшли за такий же прайс тільки гарніше місце з кращими людьми, які там готують нам прям так, як ми хочемо, щоб нам готували.
Просто дев'ятий день зробив свою вісімку. 8 кілометрів відбіг по 5:53, 145 середній пульс.
І дякую вам, guys, що були зі мною весь цей час, хто додивився це відео до кінця, просто отак от жму руку, просто даю краба, обіймаю отак, цілую в щічку, це дуже приємно. Я сподіваюся, що ви не просто продивитесь цей відос, хоча якщо просто продивились, ну ви вже молодці, поставите вподобайку. Якщо не сподобалось, не ставте, просто напишіть комент.